Українська ДРГ у Брянській області Росії. Провокація самих росіян чи початок самоочищення? Ракетний удар росіян по п'ятиповерховому будинку у Запоріжжі. Є жертви і постраждалі. Україна змінює стратегію деокупації Криму та реформуватиме військкомати. На Київщині поліція викрила канал торгівлі людьми, а на Рівненщині схопили диверсанта. Він збирався завадити поставкам іноземної техніки. Моє ім'я Дмитро Олійник, а далі про найбільш помітні події 372-го дня Великої війни. Сьогодні губернатор Брянської області Росії повідомив, що в регіон нібито зайшла українська ДРГ, нібито схопила в заручники мирних жителів і нібито обстріляла автомобіль, вбивши людину і поранивши дитину. Цю інформацію швидко підхопили пропагандистські ЗМІ, але їхні повідомлення почали швидко обростати суперечливими подробицями. ФСБ повідомила, що вони разом з військовими, цитую, здійснюють заходи щодо знищення озброєних українських націоналістів, які порушили державний кордон. Кінець цитати. Доказів проникнення ДРГ росіяни не надали. Через так звану українську ДРГ в Брянській області Путін передумав їхати на Північний Кавказ до Ставропольського краю, де мав провести захід із відкриття року педагога, і назвав те, що сталося, терористичним актом. Нагадаю, ще 23 лютого об'єднане командування «Північ» попереджало про можливі провокації в районі кордону із Чернігівською областю, де зафіксували осіб, одягнених у піксель, схожий на форму Збройних сил України. Радник керівника Офісу президента Подоляк стверджує, що проникнення української ДРГ на територію Брянської області є провокацією російської влади. Так само сказав у коментарі «Українській правді» речник ДПСУ Демченко. Теж назвав інформацію про українську ДРГ на території Росії інформаційною провокацією агресора і зазначив, що ситуація на кордоні з Росією є контрольованою. Мережею шириться відео, в якому представники Русского добровольческого корпуса заявляють, що це вони зайшли в село Сушани та Любечани з метою звільнення країни від диктатури Путіна. Цитую: «Русский добровольческий корпус прийшов у Брянську область, щоб показати співвітчизникам, що надія є, що вільні російські люди зі зброєю в руках можуть боротися з режимом». Кінець цитати. РДК – це сформований у серпні минулого року підрозділ російських добровольців, які воюють за Україну. Ситуацію також прокоментували в Головному управлінні розвідки Міноборони України. За словами представника ГУР Юсова, події в Брянській області Росії – це внутрішнє протистояння між громадянами Росії. В ГУР говорять, що ці події є продовженням трансформації Росії, її очищення і звільнення від диктатури Путіна. Внаслідок удару росіян по п'ятиповерховому будинку у Запоріжжі загинуло щонайменше 4 людини. Ще 5 людей, серед яких дитина, вважаються зниклими безвісти. При цьому рятувальники і голова обласної військової адміністрації кажуть про 2 загиблих. Відомо, що з-під завалів дістали 11 осіб, будинок практично повністю зруйновано.
На місці трагедії розгорнуті пункти допомоги ДСНС, Національної поліції, міської ради та соціального захисту, а комунальні автобуси евакуюють потерпілих. Секретар міськради Куртєв заявив, що 31 людина була евакуйована і 7 людей були госпіталізовані. З них троє у дуже важкому стані та четверо в стані середньої тяжкості, серед них вагітна жінка. Вже відомо, що це була ракета С-300. Саме такою зброєю ворог найчастіше б'є по Запоріжжю. Також вчора надвечір російські війська вдарили ракетами по цивільній та критичній інфраструктурі у Кременчуцькому районі Полтавської області. Журналісти «Української правди» слідкують за подіями навколо ліквідації наслідків обстрілу. Актуальну інформацію отримуйте на сайті pravda.com.ua. І підтримайте журналістів, вступайте до клубу «Української правди». Ваша підтримка, ваші донати допомагають нам ставати кращими. Деталі у закріпленому коментарі. Два безпілотники намагалися атакувати військову частину в Сакському районі тимчасово окупованого Криму. Російський телеграм-канал «База» повідомив, що атака була в ніч на 1 березня, але відомо про це стало тільки вранці 2-го. Близько 2-ї години ночі два невідомі БПЛА впали на території частини. Можливо, їх збило ППО, або вони впали внаслідок роботи засобів РЕБ. Зазначається, що один безпілотник вибухнув, але внаслідок вибуху ніхто не постраждав. Тільки стіну однієї з будівель посікло осколками. Напередодні щось літало та вибухало і в Росії. Сьогодні ж програма «Схеми» оприлюднила супутникові знімки Planet Labs, на яких задокументовані наслідки пожежі на території полігону протиповітряної оборони у місті Єйськ Краснодарського краю Росії. На супутниковому знімку від 22 лютого відсутні ознаки пожежі на полігоні. Однак на знімку від 1 березня вже можна їх побачити. Наразі невідомо, чи постраждав безпосередньо аеродром. Супутник поки не зафіксував, як виглядає летовище. Крім того, «Схеми» опублікували знімки від 15 лютого, на яких можна побачити, які саме літаки раніше знаходилися на аеродромі. Там були розміщені два винищувачі типу Міг-29, два пасажирські Ту-134, 6 винищувачів типу Су-34 або Су-37, 3 Су-27, 3 Ан-72, 3 Ан-24 і 4 Іл-38, а також пасажирський Іл-62. Секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов повідомив, що Україна змінить стратегію майбутньої деокупації Криму. Цитую: «Стратегія деокупації Криму – час нової редакції. Черговість засобів деокупації, політико-дипломатичних, військових, економічних, вимагає зміни пріоритетів». Кінець цитати. У чому полягатиме суть цих змін, а також будь-які інші подробиці, Данілов не повідомив.
Міноборони та Генштаб працюють над оптимізацією роботи військкоматів, зокрема щодо дотримання прав мобілізованих. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр пише в Фейсбук про нараду, на якій розглядали та детально розбирали проблеми, щодо яких надходять скарги громадян. Зокрема, йшлося про нормативні зміни, необхідні для поліпшення роботи ТЦК, удосконалення процедури укладання контракту на службу, цифровізацію роботи, дотримання прав осіб, які призиваються за мобілізацією, роботи з родичами загиблих та безвісти зниклих. Видання The New York Times сьогодні пише про те, як Росія програла масштабну танкову битву за Вугледар. У тривалому бою обидві сторони відправили в бій танки, які з гуркотом долали ґрунтові дороги і маневрували навколо лісосмуг. Росіяни наступали колонами, а українці маневрували в обороні, ведучи вогонь здалеку або з укриттів, коли російські колони потрапляли в поле їхнього прицілу. Коли все закінчилося, виявилось, що Росія не лише не змогла захопити Вугледар, але й припустилася тієї ж помилки, яка коштувала Москві сотні танків на початку війни. Наступаючі колони потрапляли в засідки. Як повідомляє New York Times, кадри, зняті українськими військовими безпілотниками, свідчать, що на полях навколо Вугледару стоять підірвані на мінах, підбиті артилерією або знищені протитанковими ракетами корпуси російської бронетехніки. У битві під Вугледаром, як зазначають українські військові, Росія втратила щонайменше 130 танків і бронетранспортерів. Від Лимана до Сіверська близько 20 кілометрів. Ці міста Донеччини мають певну схожість. Обидва починалися як сторожові козацькі поселення. Обидва у ХХ столітті сформувалися навколо одного потужного промислового підприємства. Для Сіверська це був доломітний комбінат, для Лимана – залізничний вузол. Наразі Сіверськ і Лиман є містами прифронтовими, сильно постраждалими від російських обстрілів. В обох містах жителів лишилося по 10% від довоєнної кількості. Життя тут фактично зійшло під землю. Найбільш затребуваним типом помешкання є підвал багатоповерхівки. Отже, репортаж про людей підземелля, як живуть, чого прагнуть, про що мріють. Посилання в описі відео. Міноборони Великої Британії передбачає погіршення умов для пересування по місцевості у районі Бахмута. Це може дати перевагу українським захисникам. Денна температура ґрунту в цьому районі підвищилася і зараз значно перевищує температуру замерзання. Підвищення температури призведе до багнистих умов та бездоріжжя. Це додасть додаткових труднощів наземним операціям і ускладнить пересування важкої бронетехніки. Розвідники нагадують, погані умови для пересування по пересіченій місцевості дає певну військову перевагу силам, що обороняються.
Лукашенко і Сі Цзіньпін вчора підписали пакет з 16 документів. Вони можуть полегшити обхід російських санкцій шляхом спрямування китайської допомоги до Росії через Білорусь. Документи включають стратегію спільного білорусько-китайського промислового розвитку, документи про білорусько-китайське науково-технічне співробітництво та меморандум про взаєморозуміння щодо спільних проєктів із використанням китайських державних кредитів. До того ж, Інститут вивчення війни припускає, що Лукашенко, ймовірно, вкладає угоди, щоб захиститися від російського інтеграційного тиску, щоб затримати поглинання Білорусі Росією через союзну державу. Депутат Європарламенту, колишній прем'єр-міністр Литви Андрюс Кубілюс вважає, що Україна може набути повноправного членства в ЄС у 2029 році. За його словами, в Європарламенті оцінюють, що переговори з Україною можуть добігти кінця до 2027 року, коли Литва головуватиме в Євросоюзі. Ще рік-два потрібно на ратифікацію договору в усіх 27 членах ЄС. Для цього, за словами євродепутата, обидві сторони мають працювати. Україна має робити реформи, а Євросоюз має зібрати політичну волю і повернути амбіції побудови нової європейської архітектури, що передбачатиме членство України, Молдови, а може й Грузії. Як зупинити безперервний потік військової техніки, яку європейці та США надають Україні? Навіть дитина скаже – підірвати залізну колію. Такою ж логікою керується і донедавна Друга армія світу. 19 лютого під виглядом мешканця однієї з європейських країн в Україну прибув диверсант російських спецслужб. Під час перетину держкордону він використовував паспорт громадянина ЄС. На Рівненщині провів розвідку поблизу стратегічно-транспортної артерії для визначення місця встановлення вибухового пристрою. Обстежував об'єкт, а також спостерігав за періодичністю проїзду рухомого складу. Мав встановити вибухівку в найбільш вразливому місці та підірвати об'єкт критичної інфраструктури. Співробітники СБУ затримали чоловіка, який має посвідку на постійне проживання в Росії та входить до складу російської агентури при підготовці до вчинення диверсії. Суд обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. На Київщині поліція викрила канал торгівлі людьми. Молодих жінок відправляли у такі країни, як Литва, Об'єднані Арабські Емірати та Князівство Монако. Вербували їх із залученням посібників для надання послуг сексуального характеру за грошову винагороду. Щомісячний дохід від сексуальної експлуатації однієї дівчини становив понад 15 тисяч євро. У поліції наголосили, що зловмисники діяли з 2022 року. Від їх дій постраждало 10 осіб. Працівники управління міграційної поліції завадили переправити через державний кордон 21-річну українку. В останню мить її висадили з автобуса на одному з прикордонних пропускних пунктів. Поліцейські провели 5 обшуків, під час яких вилучили мобільні телефони, сім-картки, банківські картки, блокноти, чорнові записи та інші речові докази. Зловмисникам загрожує покарання у вигляді 12 років позбавлення волі. Поділіться випуском УП «Стрічка» і тисніть вподобайку.